Доброго дня! Тема сьогоднішнього ефіру — житло, а саме реєстр. Реєстр свого житла, квартири чи будинка. Хочу підняти тему реєстрації куплі-продажі ваших будинків, квартир, е, власність чи право власності. А саме, коли проходить сама реєстрація житла, як його вписують в реєстр, і що після цього, які наслідки? Дивіться, е, приведемо до прикладу сделку куплі-продажі жилого дома, житлового е, будинку, українською мовою буде правильніше. Приходимо ми до нотаріуса, купуємо, є продавець, є покупець. Правильно, правильно. Е, Купуємо цей будинок як житловий. Зверніть увагу, житловий будинок чи квартира. В самому реєстрі, де оформляє нотаріус, пишеться вже об'єкт нерухомого майна. Зверніть увагу, підміна понять. Не житловий будинок, не квартира, а об'єкт нерухомого майна. Тобто підміна зразу йде будинок і, нерух... і об'єкт нерухомого майна. І тут сама, знаєте, загвоздка йде. Тобто сама куплі-продажа, сам договор, жилове, житловий будинок. І зразу тут в реєстраційному вже йде не житлове, комерційне, бо об'єкт це не комерційне. Зразу а, <laughs> ми запитуємо, чому так виходить. Ну, дійсно, нерухоме майно, але на об'єкт ніхто не звертає на це слово уваги. І тут комерційне вже перестає, комерційне, це торгове, перестає бути жилим, тут вже і появляється і Г Р М, і вода, і світ, то есть всі електроустановки. Тобто вже це не житловий будинок, а вже комерційний. Тому зразу часто, коли купують будинки, квартири, зразу як мухи налітають на житло ваше, комунальщики, і вже це ж комерційне здання, правильно, об'єкт. І тоді, да, всі починають вас, як кажуть, інтересуватися вашим жильем. Ну, воно вже не ваше. Діло в тому, що справа в тому, що коли ви реєструєте даний об'єкт, уже не жилий, уже це не жиле поміщення, тому що це комерційне. Добровольно ви самі пішли, віддали його в комерчество, тобто підписали згоду, не знаючи всі умови.
А хто являється собственником вашого дома? Ну, точно не ви. Нотаріус, який має не одну освіту юриста. І так е, само тергромада. Тобто е, всі зарані знають, чиє це жилье, але ви цього не знаєте, бо ви маєте лише право власності, не володіння. Тобто право власності дає вам право володіти, а не е, бути м, одноосібним господарем. Отже, вихід з з цієї ситуації, бо всі запитували, а, як я це робила. Відзиваємо свій е, підпис на, реєстраці... на реєстраційному е, нерухомому об'єкті, повідомляємо об, е, про видалення, вилучення цивільних оборота об'єкта цивільних і анулювати адресу нерухомого е, майна, акт изъятия из оборота і анулювання об'єкту. Дивіться, е, при навіть е, куплі-продажі, там е, зверніть увагу, заглавними буквами є покупатель, продавець, ну як торгові імена в паспортах, у тих аусвайсах. То есть и есть адреса капслоком, обратите внимание, капслоком, виртуальный адрес, за что я вам сказала, виртуальный. То есть даже ваши вот эти оферты, платежки, там виртуальные все адреса. Ваша задача уведомить Министерство юстиции Украины, а, вашу городскую сельскую раду и, конечно, нотариусу. То есть все сделать э, извещение. Извещение, уведомления разные понятия. То есть а, м, каждый, а, кто при- причастный к данному похищению, це ваше имущество, квартиры и дома, а, вы должны из, э, известить, то есть извещение сделать. Ну и нотариусу отдельно благодарность, то есть можете написать, если не буде произведено данное регистрационное действие, то есть а, заплатите жизненной энергией, чи там богатством, здравием или сумма. То есть це вже особисто ваше.